Українська звичка, яка лякає канадців. Просто-напросто послухайте про це, тому що багатьом українцям в Канаді це може допомогти, і також в загальному це цікаво. Цікаво знати вам, українцям з України. Я неодноразово бачив і спілкувався з нашими людьми та виріс в Україні. У нас дуже хороші люди, дуже виховані люди. І багато чому наш менталітет та наша культура має багато сенсу. Але коли українці приїжджають в Канаду, вони спочатку стикаються з іншим менталітетом, з іншою культурою. І це нормально, незалежно чи це в Канаді, незалежно чи в іншій країні. Кожна країна має щось своє. І наші люди, українці, знані за свою прямо лінійність, за те, що наші люди дуже такі не будуть усміхатися на 32 зуби просто так, якщо вони цього не бажають. І дуже часто канадці бачать наших українців те, що вони не люблять усміхатися просто так, або деколи навіть ідуть повз когось і не будуть вітатися, тому що це просто нормально, це не то, що українці хочуть себе поводити якось некультурно чи негарно, просто це так є. Навіщо з кимось вітатися, якщо ви ту людину абсолютно не знаєте? А канадці дуже часто лякаються цією звичкою, бо бачать в цьому грубість і думають, що українці якісь злі, не хочуть з ними спілкуватися, бо самі канадці, вони такі привітні і зразу вітаються з незнайомцями без проблем, не знаючи навіть тої людини. А ви що думаєте про цю ситуацію? Правильно так чи неправильно?